Пригоди моторної мурашки. Уроки кулінарії. Мурашка вже прокинулася і поїхала на прогулянку. О, у мурашки нові шпалери, бублики, кренделики та тортики. Цікаво, що вона замислила. Хтось поспішає. Це Круглик. Привіт, Круглику. Ти вирішив провідати мурашку? Щось їй привіз. Здивований новими шпалерами подружки? І мені цікаво. То що ти привіз? Ой, які гарні формочки. Зірочка, квіточка, місяць, сердечко, горішок, ялинка, ведмедик, чоловічок. Ух ти, як багато формочок для випічки. Тепер зрозуміло, чому мурашка перемалювала стіни. Вона буде вчитися куховарити. То ти усе знав, Круглику. А ці формочки з магазину? І мурашка ще щось везе. Ой, розкажи мені. Круглику, негайно повертайся до крамниці. Є робота. Бувай, Круглику. Тобі час їхати. Мурашка купила так багато формочок. Напевно, буде пекти печиво. Давайте порахуємо, скільки формочок купила мурашка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім формочок. Буде багато печива. Ой, Круглику, ти мене налякав. Ти виконував замовлення мурашки. От невгамовна. Що у цих стаканах? Пісок? Для чого їй пісок? Ти не знаєш? І я не розумію. Ого, скільки кольорів. Я допоможу тобі його розвантажити. Жовтий, синій, зелений, червоний, білий, коричневий, помаранчевий, малиновий, блакитний, рожевий, лососевий, оливковий, чорний, вишневий, бурячковий. Ох, усе.
Що ж ти придумала, мурашко? І де так довго їздиш? Гаразд, круглику, якщо ти не хочеш розповідати, де мурашка, то допоможи усе прибрати. От халепа. Розсипався пісок на формочку. Ой, круглику, я знаю, для чого мурашці пісок. Ми теж будемо куховарити. Ми самі спечемо печиво та пригостимо мурашку. Для цього потрібно наповнити формочки піском. Для зірочки візьмемо пісок жовтого кольору. Квіточку зробимо блакитною. Місяць також буде жовтий. Жовтого піску є багато. Сердечко буде червоним. Горішок коричневим. Якого кольору робимо ялинку? Звичайно, зеленою. Ведмедик коричневий, а чоловічок у нас буде білого кольору. Формочки з піском готові. Перевертаємо їх на другий бік. Чудово. Тепер знімаємо форми. Дивися, як гарно. Ми чудово справилися. Тільки що з ними робити далі? Щоб печиво було смачне, його потрібно спекти. А ми не маємо в чому. От чому ти посміхаєшся так загадково? Чуєш, це мурашка повертається. Вона щось везе. Привіт, мурашко. Що це ти привезла? Ой, як цікаво, що там? Та це ж справжня електроплитка. Ура! Тепер ми будемо готувати, як дорослі. І зможемо спекти своє печиво. Викладемо печиво у ємкість для випічки і помістимо його в духовку. Чудово, мурашко, ти молодчина, а круглик найкращий у світі помічник кухаря. А ось і наше печиво спеклося. Пригощайтеся, друзі! А завтра приготуємо борщик. Тільки куховарити вже буде мурашка.